І повірте, ми працювали довго над тим, щоб знайти варіанти рішення, хоча б тимчасового, для того, щоб і підвищити пенсії військовослужбовцям, і це зробити без змін до законодавства. Ми зробили це, і сьогодні ми приймемо рішення про підвищення пенсій для військовослужбовців. В середньому це підвищення, як я і обіцяв декілька місяців назад, буде дорівнюватись півтори тисячі гривень в середньому. Також я обіцяв, що ця пенсія буде піднята з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. І я чергову обіцянку виконую. Весь перерахунок в цих параметрах буде здійснений з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. З сьогоднішнього дня розпочнеться робота нарахувань нових пенсій військовослужбовцям, військовослужбовцям з першого січня.